На шашлик і не знаєте, що взяти на перекус, поки буде шашлик готуватися. Да це ж елементарно просто. Ікра червона, чорна і щуки. Це доступний продукт для кожного. Це аквакультура. Рибка вирощена в басейнах. Це не з природнього середовища, це в басейні рибка вирощена. Так само, як курка вирощена на фабриці. Усім доступна курка, не домашня курка, а це з фабрики. Так само і курка, дивіться, з маселком. Взяли собі бутерброди, намастили маслом вдома, щоб зручніше було. Або взяли пачку масла, батон. Я люблю гірчичний, для мене, ну, мені це смачний гірчичний. І все. Намастили корочки, да під чарочку. Так піде? Ви навіть не представляєте собі. Пишіть особисті повідомлення. А саме краще ложкою. М-м.